Учні опорно-навчального закладу Вороньківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів бере участь в акції Push Up Challenge в підтримку воїнів АТО. Упор лежачи прийняти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Передаємо естафету Головурівській загальноосвітній школі, а також тренажерному залу «Спарта».